Рікардо – це середньоранній гібрид солодкого перцю від компанії Nunhems, країна-виробник Нідерланди. Ось так виглядає упаковочка цього насіння перчику Рікардо. В упаковочці 1000 насінин. Лицева сторона виглядає отак ось, і зворотня сторона отак виглядає. Маса плоду цього перчику 300-350 грам. Довжина може виростати 13-15 см, діаметр плодів до 9,5 см і товщина стіночки 8-9 мм. У технічній стиглості цей перчик темно-зелений, а в біологічній яскраво-червоний. Будемо фасувати цей перчик по 10 насінинок в отакі ось упаковочки. І зараз покажемо, як виглядає насіння перчику Рікардо. Воно оброблене. Ось так виглядає насіння перчику. Як бачите, воно все рівномірно, все чистеньке, все дуже добре. Якщо хтось забажає в себе посадити такий перчик, можна замовити у нас на сайті «Агро Якість».